Просування на лінії бойового зіткнення – це найголовніша надія росіян на перемогу.
Оружия предостаточно предоставлено Украине, да, в большом объеме.
Цієї надії треба позбавити російське суспільство. Про це заявив військовослужбовець ЗСУ Ігор Луценко. Він прокоментував тезу військового та журналіста Юрія Бутусова щодо того, що 30 тисяч втрат росіян щомісяця зупинять наступ ворога. Потрібно дійсно мислити математикою. Правильний підхід – аналізувати війну з точки зору цифр, статистики. Дійсно, якщо ми будемо вражати понад 30 тисяч росіян в місяць, то ситуація буде достатньо гарною, і через деякий час в росіян почнуться проблеми з тим, що зараз складає їхню найголовнішу надію на перемогу, а саме просування по лінії бойового зіткнення, вважає Луценко. На його думку, вони кілометр за кілометром, доба за добою долають ці кілометри і вважають, що вони там умовно провоюють 100 років, то доб'ються свого. На сьогодні я думаю, що російське суспільство дивиться на ці магічні кілометри просування, і це є їхньою найбільшою надією. Цієї надії треба російське суспільство позбавити. Один із шляхів – це нищити певну цифру. Можна іншими способами не давати їм просуватися. У будь-якому разі треба вбити цю надію. От коли ми вб'ємо надію в росіянах, вони дійсно почнуть думати щодо того, щоб зважати на цифри загиблих. Поки вони бачать просування, вони будуть готові і 30 тисяч витратити, і 60 тисяч на місяць. А от якщо ми зупинимо їх і почнемо відбивати певні кілометри назад, оце буде дійсно класний етап війни для нас, підсумував військовий.
Колись це було місто Часів Яр, тепер це географічна назва руїн під назвою Часів Яр. Це оцей напрямок, де ми вас і хочемо розпитати. Тобто от такого от. І ми розуміємо, що чому Часів Яр для них важливий. Ми розуміємо, що це один з тих напрямків, де вони виходять вийшли на оперативний простір не лише щодо безпосередніх прямих цілей попереду, але розвертають і можливість працювати зі всіма і з Куп'янськими, і слов'янськими агломераціями. І в цьому випадку скажіть, як у вас виглядає ситуація з точки зору літньо-осінньої кампанії? Чи вдасться нам втримати лінію фронту, зокрема на ваших ділянках, при тому, що ворог все більше і більше туди кидає оцих м'ясистих штурмів?
Так, не можу сказати нічого з точки зору літньої осінньої кампанії. У нас кампанія одна, противник він щодня намагається взяти місто Часів Яр під повну окупацію. Він дійсно використовує, як ви сказали, живу силу, він має в ній перевагу і намагається її використовувати. Однак наші хлопці дуже ефективно протидіють цій стратегії. Наші хлопці застосовують дрони, наші хлопці застосовують мінування, і таким чином його штурми противника, вони є в більшості невдалими. Противник намагається механізованими штурмами знову ж таки наповнити живою силою центральні райони міста для наступальних дій. Однак наші хлопці проводять і чудову розвідку, і чудово відпрацьовують по місцю скупчення противника, і таким чином, в принципі, оборона і тримається.
Ну, от ми ще рік тому, пам'ятаю, як кожного дня починали від лінії такої боєзіткнення в районі каналу. Ворог пройшов і канал, і райони Жовтневий, Новий, і Північний, і ці...
Тепер в мікрорайоні Шевченко ми читаємо, і що фактично там по хатах сидить, маскується.
Так.
Я так розумію, що місцевих повиганяли і сидять по їхніх домівках, звідти намагаються атакувати.
А там такий житловий район окремо відокремлений, відповідно, він вас майже бути, як то кажуть, в тилу для вас.
Якби там було кого виганяти з місцевих, багато хто виїхав, там лишилось дуже мало людей. Противник, в принципі, будь-яку будівлю використовує як укриття. Так само і наші позиції теж, вони в основному залежать від укриттів, котрі є якомога нижче землі, в тому числі це міська забудова. І звісно, що там ми використовуємо цей ландшафт. Противнику доволі важко таким чином, знову ж таки, проводити бойові дії в міській смузі, оскільки як вони виявляються дронами, і не тільки наша піхота їх може бачити і знищувати, так і проводячи якісь там пересування, ворог може, як вже було кілька разів, потрапити в полон до наших бійців, коли от людина просто, росіянин, так би мовити, заходить на позицію до наших хлопців і його чекає сюрприз у вигляді наших бійців. Тому противник, в принципі, використовує всі будівлі для того, щоб маскуватися або спробувати просуватися знову ж таки.
Ну, зрозуміло, тут ще є будівлі, пане Андрію, а от оці перелічені мною райони, там все тотально знищено.
Так.
Що залишилося за спиною в русських, як вони пройшли оці райони? Там вони зрівняли це все з землею чи ні?
Будь-яку позицію, котру противник не може взяти живою силою, він рівняє з землею. Він застосовував артилерію, застосовував дрони і дійсно зробив велике руйнування в місті.
Угу.
Можна сказати, що міста як такового, як ви вже теж сказали, що його немає, не існує. В якихось приватних секторах можуть стояти хати. В першу чергу противник бив по багатоповерхівкам, де більша можливість до укриття. Звісно, що за собою він не лишав для себе ж самого і укриття. І таким чином наші хлопці відпрацьовують, тому що просто їх бачать за цим.
А вистачає на вашому напрямку дронів, тобто, зокрема, на оптоволокні?
Дронів в нашому напрямку вистачає. Щодо оптоволокні, то наші бійці дійсно ним працюють. Хотілося б більше, і ми до цього йдемо. Нас підтримують як і наше суспільство, так і держава. І ми нарощуємо ці потужності, однак на даний момент оптоволокна у нас, ну, не так, щоб було, хотілося б, я скажу так, тому що наші бійці завжди, коли питаєш їх про те, що достатньо боєкомплекту чи засобів ураження, вони завжди кажуть, хочеться більше, хочеться більше працювати по противнику. І зараз ось активно нарощуємо ось роботу саме дронами на оптоволокні. Щодо звичайних дронів, котрі працюють по радіозв'язку, їх достатньо, наші хлопці застосовують їх регулярно, ефективно. Також використовують проти живої сили, проти місць скупчення великі бомбери, котрими працюють, знову ж таки, коли противник того менш очікує вночі.
Пане Андрію, а дрони на оптоволокні – це фактично таке останнє слово. Зараз ми бачимо, що все рівно розвивається ця сфера і вже шахеди з камерами поз'являлися, от вони постійно оновлюються в них. На що, от бачите, зараз є потреба, яких видах дронів, тобто які додаткові функції ці дрони мали би мати, щоб ви мали трохи більше можливостей, особливо в таких місцях, де ви працюєте. От ніби забудова, ніби населений пункт, але все вже поруйноване.
Ну, це доводиться фантазувати, оскільки зараз і дрони з тепловізійними камерами, і дрони з хорошим зв'язком, котрі є якраз дронами на оптоволокні, ось вони дуже ефективно працюють. Щось краще можна просто виявляти, можливо, щось менше по розміру, але з достатньою такою силою ураження, коли дрончик може залетіти в найменшу дірочку укриття. Звісно, що щось хочеться, щоб дрон не було чути, не було видно, і противник не знав, що він летить до нього. Але на даний момент тих засобів ураження, що ось ми маємо, тих ось винахідливих речей, тобто там дрони на оптоволокні з тепловізійними камерами, є достатньо можливість, щоб працювати і день, і вночі доволі ефективно.
Із різних ділянок ми чули, зокрема, про те, що зараз така хвиля є, коли використовують велосипеди типу України, та? Хто знає, що це був за велосипед, і що іноді це буває навіть ефективно. Чи у вас щось таке є, чи відбувається щось таке у вас?
У нас стабільно наші засоби підвезення боєкомплекту чи там заведення бійців, це найефективніше, це пішки, оскільки можна укритися, і саме таким чином ми працюємо. Щодо використання велосипедів чи схожих речей, якихось тачанок, Хтось може це використовувати. Я чув про те, що наші бійці щось таке про таке думали, але фактів застосування не знаю.
А росіяни вони? Бо то, власне, про них часто говорять, що вони десь намагаються поцупити в місцевих чи затрофеїти, як то кажуть, і тоді вже з цими велосипедами чи в одну, чи в другу сторону, зрештою, їхати.
Теж я, на жаль, не чув про такі випадки, але дійсно росіяни намагаються використовувати все, що у них під руками, для того, щоб покращити свої без того не дуже веселі умови перебування на лінії фронту.